З ранньої весни і до пізньої осені вони працювали на повну, дарували містянам свою красу, піднімали настрій та заряджали енергією. Квіти з міських клумб щедро ділилися з усіма гормонами щастя – ендорфіном, дофаміном, серотоніном та навіть окситоцином. Простими словами, дарували любов, радість і натхнення. І саме вони стали красивим оформленням для сотень тисяч яскравих, теплих та незабутніх фото, якими наповнювалися соцмережі. Тепер сезон завершено. Рослини акуратно зібрали і відправили на зимівлю.
З квітників міста привозять до нас на зимове зберігання хризантему, аспарагус, хлорофітум, діпладенію, седум лимонний і ще багато квітів. Потім ми їх висаджуємо в горщики і будемо живцювати. Ось хризантема, яку ми будемо зрізати на десять сантиметрів від землі. І будемо чекати пагони. Молоді живці ми будемо висаджувати у горщики, удобрювати, поливати і тримати температуру, яка їм потрібна.
Оскільки сезон вже квітів закінчився в місті, з клумб міста привезли найкращі рослини для того, щоб вони вже слугували для розмноження і живцювання протягом усього холодного сезону і готувалися для того, щоб нові квіти виростити і вже повернути навесні на клумби та квітники Харкова. Цей процес вимагає дуже кропіткої роботи, щоб і ті квіти, які приїхали, зберегти, за ними доглядатимуть і натомість розмножуватимуть нові рослини, і нові пагони висаджуватимуть і вирощуватимуть із насіння. Все для того, аби вже навесні Харків, як звикли харків'яни бачити, розквітнув. На жаль, маю відзначити, що цьогоріч дуже багато випадків було, коли в нас з квітників крали просто квіти. Як аргументували ці люди, мовляв, все одно ви їх викинете, ці рослини, тому я їх забираю. Це не так, це брехня, це неправильно так робити. Чому? Тому що ми доглядаємо, ми вирощуємо ті квіти для того, щоб в рік в рік все більше і більше нових рослин з'являлося в нашому місті, і щоб менше витрачати коштів на закупку нових рослин, а натомість вирощувати тут власними силами і таким чином в кожному районі створювати такі оази квітучі. Тому я закликаю усіх харків'ян з повагою ставитися до важкої праці наших озеленювачів, які дбають про те, аби Харків розквітав і тішив око.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.